Сторінка 68, тема 4. Розселення людей на материках. Параграф 18. Як заселена наша планета? Для людини немає нічого цікавішого у світі, ніж люди. Вільгельм Гумбольдт, німецький філософ і політичний діяч. Як змінювалася кількість населення на Землі? Поява і розселення людини на Землі – це довгий і складний процес, який тривав мільйони років. Найбільш ранні відомості про людину датуються близько 7 мільйонів років тому, коли в Центральній Африці з'явилися перші примітивні люди – австралопітеки. Поступово, заселивши африканський материк, люди почали розселятися по всій планеті. Близько 60 тисяч років тому сучасна людина Homo sapiens потрапила в Азію і далі в Австралію. Близько 40 тисяч років тому людина мігрувала до Європи, а 35 тисяч років тому до Північної Америки. І лише близько 15 тисяч років тому людина потрапила до Південної Америки. З часом людина розселилася на всіх материках, окрім Антарктиди, пристосувавшись до різних умов навколишнього природного середовища. Україна і українці у світі. Перші люди на території, що сьогодні відповідає Україні, з'явилися близько 1,5 мільйонів років тому. Вони належали до різних груп, таких як неандертальці та ранні люди. Найбільш відомі знахідки були зроблені на території Криму та Закарпаття. Кількість людей змінювалась у різний час по-різному, збільшувалась або зменшувалась, але протягом усього історичного періоду вона загалом зростала. Малюнок 51. Упродовж більшої частини історії людства збільшення численності населення планети було незначним. Проте у ХХ столітті численність населення різко зросла. Словничок. Чисельність населення – це кількість усіх людей, які проживають на певній території. Такою територією може бути населений пункт, країна, материк або земля загалом. Чисельність населення Землі і далі зростає. Фахівці вважають, що у 2050 році на Землі проживатиме близько 10 мільярдів людей. Чому населення розміщується нерівномірно? Територія земної кулі заселена нерівномірно. Розміщення населення територією Землі залежить від ряду чинників. Значною мірою це залежить від природних умов, а оскільки такі умови не однакові на планеті, то і щільність населення різна. Також велике значення у розміщенні населення відіграє історія заселення території, рівень розвитку господарства, екологічна ситуація та інше. Зважаючи на це, не всі території земної кулі сприятливі для життя людини. Так, лише на 7% площі суходолу проживає 70% населення світу, а 37% території взагалі не заселено. Головний показник розміщення людини на планеті – це густота населення. Словничок. Густота населення – це показник, що характеризує рівень заселеності певної території та вказує на кількість постійного населення, що проживає на одиниці площі. Зазвичай це 1 квадратний кілометр. Густота населення будь-якої території формується у процесі її історичного розвитку під впливом різних соціально-економічних і природних чинників.
Учені підрахували, що середня густота населення обжитого суходолу Землі становить майже 50 осіб на 1 квадратний кілометр. Третина жителів планети проживають у двох країнах – Китаї та Індії. Що таке етноси? У світі налічується понад 5 тисяч народів. Вони розмовляють різними мовами, чим відрізняються один від одного. Народ або етнос – це група людей, яка історично склалася на спільній території проживання, подібність мови, господарської діяльності, культури і релігії тощо. Представники даного народу можуть жити як у своїй країні, так і в інших країнах світу. Групу людей, які живуть на території іншої країни, називають діаспорою. Словничок. Релігія – це особлива система світогляду та світосприйняття конкретної людини або групи людей, набір культурних, духовних та моральних цінностей, що обумовлюють поведінку людини. Найбільш численними народами є китайці – 1,2 мільярда, гіндустанці – 219 мільйонів, американці Сполучених Штатів Америки – 187 мільйонів, бразильці – 137 мільйонів, японці – 126 мільйонів. Найпоширенішими у світі є китайська, англійська, гінді і урду, японська, арабська, іспанська, португальська, французька та німецька мови. Ними розмовляє майже 60% усього людства. Українською мовою спілкуються майже 50 мільйонів осіб. У чому проявляється самобутність людей та народів світу? Кожному народу, етносу, нації притаманна самобутність. Особливо яскраво це представлено в культурі. Словничок. Культура самобутності народів або етнічна самобутність – це унікальні особливості культури, мови, традицій, релігії, способу життя. Вона формується внаслідок довготривалого спільного проживання і взаємодії людей, які мають спільну історію, територію тощо. Основні складові культурної самобутності включають: перше – мову. Вона є не тільки засобом спілкування, але й носієм культурних цінностей та традицій. Друге – традиції та обряди. Сукупність усіх звичаїв, обрядів, святкувань, які є унікальними для певної культури. Третє – релігію. Віровчення та релігійні практики важливі для формування культурної ідентичності. Четверте – їжу та кулінарію. Особливості приготування їжі, традиційних страв, столові звичаї. П'яте – мистецтво. Способи вираження культурних цінностей через музику, живопис, скульптуру та інші види мистецтва. Шосте – спосіб життя. Особливості організації сім'ї, спосіб життя. Сьоме – історію та спільні цінності. Загальна історія подій, які вплинули на формування культурної ідентичності, а також основні цінності та переконання. Самобутність є важливим елементом різноманітності в сучасному світі. Вона дозволяє різним етнічним групам зберігати свою унікальність та сприяє різноманіттю культур у глобальному суспільстві. Україна і українці в світі. Українці – етнос, що становить основну частину населення України.
78% населення України на 2001 рік. Загальна чисельність українців як етносу у всьому світі становить близько 46 мільйонів осіб. За межами України мешкає від 11 до 13 мільйонів українців. Етнічна мова українців – українська мова, яка входить до східної підгрупи слов'янської групи індоєвропейської мовної сім'ї.